Дуже багато людей першим ділом питають, а скільки ж ми зможемо забронювати? Підприємства часто думають, що вони дійсно важливі. Середня заробітна плата не менше 20 тисяч гривень. Іноді доказувати свою важливість є дуже складним процесом. Так, дійсно, це цілком реально, і мене часто клієнти запитують, що підкажіть, будь ласка, як зараз, наскільки важко отримати критичну важливість і чи це взагалі реально. Тобто люди часто не вірять, що вони думають, що норми є, а отримати критичку це дуже нереально важко, і по факту вони навряд чи її отримують і так далі. Тому можу з впевненістю сказати, що це реально. Загальної статистики немає, але можна сказати так дуже приблизно, що, напевно, все-таки більше задовільняють, ніж відмовляють. Звісно, якщо у тебе обґрунтовані вимоги. Просто якщо ти подаєш звернення і воно взагалі не відповідає критеріям, то шансів на те, що тобі дадуть критичку просто випадково, їх немає. Підприємства часто думають, що вони дійсно важливі, і вони впевнені в цьому, бо вони дійсно допомагають багато армії, роблять дуже багато чого, але чисто формально, по критеріям, вони трохи можуть не вписатись. І от саме оця формальна сторона, вона часто із-за неї виникають відмови. Дійсно, теж мене часто питають, що я ж не виробляю там щось важливе для оборони, тому як я можу бути визнатись критичним? І в дійсності є так звані, як ми їх назвали, економічні критерії. Це коли підприємство повинно доказати, що воно відповідає певному набору економічних вимог для держави. Держава повинна визнати, що дійсно це підприємство важливе. Тому якщо ви не виробляєте чогось на оборонку, це не означає, що ви не можете визнатись важливим саме по економічних критеріях. Почати, власне, треба з того, щоб відкрити 76-й порядок. Це саме основний документ, який регулює критерії по критичній важливості. Там є 8 критеріїв, але сама основна загвоздка заключається в одному з критеріїв – це доведення вашої важливості для регіону або для національної економіки. І, відповідно, тоді вступають в гру вже або міністерства чи центральні органи виконавчої влади, або місцеві регіональні критерії. І вам, відповідно, треба дослідити і міністерські критерії, і регіональні критерії. Тобто провести такий всебічний аналіз, співставити отримані дані з ситуацією у вас, тобто з документами вашими, інформацією про ваше підприємство. І тоді, в принципі, стане відомо про шанси, чи ви зможете отримати критичність, чи ні.
Ну, загалом не можна виділити якийсь єдиний пакет документів, який треба подавати всім підприємствам, незалежно від сфери їх діяльності. Якщо виділяти документи основні по двом обов'язковим критеріям, тобто це зарплати і відсутні заборгованість по податкам, то по зарплатам ви повинні дати довідку, складену самим підприємством довільного формату, і в ній довести, що у вас середня заробітна плата не менше 20 тисяч гривень. Також зазвичай ще підкладається податкова звітність, це об'єднана звітність за минулий місяць по ЄСВ. І з неї чітко буде видно, що у вас заробітна плата, наприклад, відповідає рівню, який ви декларуєте в довідці. Також щодо відсутності заборгованості по податкам, замовляється довідка в податкової, і вона отримується протягом буквально декількох днів. Якщо казати про документи специфічні, які відносяться до певних видів господарської діяльності, то якщо брати аграріїв, там треба надавати спеціальні звітності по землі. Якщо брати перевізників, треба надавати договори, заявки на перевезення, ЦМРки, ТТНки, акти наданих послуг. Якщо брати виробників, то потрібно довести, що у тебе є реальне виробництво, потрібно показати, що ти дійсно там відгружаєш товари по видаткових накладних. Тобто дійсно треба буде вдаватись в деталі. Наприклад, КМВА затвердило такий цікавий критерій, що тобі треба виробляти товарів в середньому не менше, ніж по статистиці виробляли всі підприємства міста Києва в цій сфері за минулий рік. І ти повинен сам знайти статистику, зробити запит, подивитись, скільки хто виробляв товарів саме в місті Києві, і визначити приблизно, чи ти втискуєшся в ці рамки. Але так, якщо ще казати про КМВА, то за 24 рік взагалі цієї звітності немає, і всі підприємства зараз беруть звітність за 23 рік. Ну, тобто, в дійсності іноді доказувати свою важливість є дуже складним процесом і дуже затратним по часу. Подати документи ви можете або в своє профільне міністерство, якщо ви там оптовим продажем займаєтесь, Мінекономіки, перевізник, Державна служба з безпеки на транспорті. Якщо ви будівельник, це агентство по відновленню, і або в свою місцеву адміністрацію, якщо ви відповідаєте критеріям важливості місцевої адміністрації. Якщо ж ви грузите на оборонку, тоді ви подаєте звернення або в Міноборони, або в Мінстратегпром, або в Державну прикордонну службу, якщо військова частина відноситься до підпорядкування ДПСУ, або до СБУ, якщо відповідно до СБУ, або до ГУР.
З грудня 2024 року в гру вступили так звані обов'язкові критерії. Це заробітна плата не менше 20 тисяч гривень по підприємству, середня заробітна плата, і відсутність заборгованості по всіх податках і зборах. Якщо ти не відповідаєш хоча б одному з цих критеріїв, тобто їх не можна замінити на інші критерії. Якщо ти їм не відповідаєш, все, у тебе немає шансів на критичку. Дійсно, ви могли чути, що можна відповідати деяким підприємствам лише двом критеріям замість трьох. І це супервелика привілея. Я можу коротко назвати, що це за підприємства. Це, по-перше, підприємства паливно-енергетичного комплексу і їх підрядні організації. Також це лінійні аудіовізуальні медіа, це підприємства, які надають соціальні, освітні послуги, і це вантажні перевізники вантажів і пасажирів. Це такі чотири види підприємств, яким можна відповідати лише двом критеріям. Тобто їм треба довести лише два обов'язкових критерія – це зарплати і відсутність заборгованості по податках. А третім їхнім критерієм, ну умовним третім, це буде просто довести, що вони здійснюють діяльність або з перевезення пасажирів, або з перевезення вантажів, або те, що вони просто є підприємством паливно-енергетичного комплексу, або аудіовізуальними медіа. В дійсності на практиці дуже багато підприємств із самими різними сферами діяльності отримують критичну важливість. Це і виробники різних товарів, і будівельники, і ті, хто займається роздрібною торгівлею і так далі. Але самі я би виділив популярні підприємства, які вже отримали критичну важливість, які продовжують її отримати. Це перевізники, це аграрії, компанії з IT-сектору і компанії, які займаються оптовим продажем товарів. Тобто вони імпортують товари і продають, або просто тут перепродають їх. По самим новим вже затвердженим критеріям Мінагрополітики потрібно розуміти, що якщо аграрій відповідає саме важливості національної економіки, тобто критеріям Мінагрополітики, він може податись на Мінагрополітики. Потрібно, щоб у аграрія було 500 гектар землі, якщо він, наприклад, вирощує зернові культури. Якщо він вирощує плодові культури, достатньо всього лише 50 гектарів землі. А також є ще альтернативні критерії. Це або 324 тисячі ПДФО за останній календарний квартал, або 20 мільйонів чистого доходу за минулий рік, наприклад, 2024 вже. А також другим критерієм це буде просто наявність кведу основного, що ви, наприклад, вирощуєте зерно чи вирощуєте якісь плодові і так далі. Тобто, в принципі, якщо є ці параметри, отримати критичку через Мінагрополітики є дуже високі шанси, і Мінагрополітики дуже швидко розглядає звернення.
Якщо ж аграрій не має цих показників, він дивиться місцеві критерії, регіональні, і там зазвичай є, ну, по-різному в кожній області, але в середньому від 100 гектар землі там вимога наявності, деякі області навіть мають вимогу 50 гектар землі, і ще деякі додаткові вимоги, наприклад, декілька осіб у штаті, там від 5 осіб, деякі області ще більше осіб хочуть у штаті і так далі. Тобто є два основних напрямки – це місцева адміністрація і Мінагрополітики. Оскільки перевізникам можна відповідати лише двом критеріям, по логіці вони повинні лише довести, що вони здійснюють перевезення або по території України, або міжнародні перевезення, також довести рівень зарплат на рівні 20 тисяч гривень і відсутність заборгованості по всім податкам. І начебто все просто, але є певні нюанси. Деякі, можна сказати, неформальні вимоги. Тому що Державна служба з безпеки на транспорті, їй дали, нагадаю, в лютому повноваження щодо надання статусу критично важливим підприємствам, саме перевізникам. Той порядок, по якому вони діють, 50-й, він встановлює, що підприємство повинно бути ще важливе саме для Державної служби з безпеки на транспорті. Тобто, незважаючи на те, що 76-й порядок дозволяє відповідати лише двом критеріям, все одно підприємство-перевізник повинно довести важливість саме по 50-му порядку. В самому 50-му порядку немає дуже сильної деталізації, що ти повинен зробити, щоб це довести. Є певні глобальні моменти, але є ще й приклад звернення, яке Державна служба з безпеки на транспорті оприлюднила. І там чітко написано, що ти повинен надати саме міжнародні перевезення, тобто ЦМР, і не менше 10 штук за минулий рік. І, відповідно, ми вже бачимо обмеження для перевізників, які здійснюють перевезення по території України. Тобто вони вже не можуть подати звернення до ДСБТ, що, на мою думку, є реальним порушенням 76-го порядку. І усно, і коли ти дзвониш на гарячу лінію ДСБТ, і на своїх нетворкінгах, ДСБТ прямо каже, що внутрішні перевезення вони не розглядають. Чому так? Ну, досі відповіді ні у кого немає. І в такому випадку, отримавши відмову від ДСБТ, підприємство змушене звертатись в свою місцеву військову державну адміністрацію за отриманням критичності. Але тут теж є нюанси, я не буду на них детально зупинятись, але не всі військові адміністрації розглядають теж по двом критеріям саме по 76-му порядку. Деякі військові адміністрації, на жаль, вимагають від підприємств доказати важливість ще й для них. Тому деякі внутрішні перевізники стикнулись з таким замкнутим колом, де вони реально не можуть отримати критичність. Але якщо відкинути в сторону всі проблеми, нюанси, то у перевізників пасажирів і вантажів є глобально два шляхи: або звертатись до ДСБТ, якщо ви здійснюєте міжнародні саме перевезення, або звертатись до військової місцевої обласної адміністрації, якщо ви здійснюєте і міжнародні, і внутрішні перевезення. І вам достатньо довести лише відповідність двом критеріям.
Якщо ви займаєтесь оптовою торгівлею товарами, або ви імпортуєте їх і продаєте в Україні, або ви їх купуєте в Україні і перепродаєте, то вашим а-ля профільним міністерством є Міністерство економіки. І для того, щоб отримати критичність, вам треба довести відповідність двом обов'язковим критеріям: це зарплати 20 тисяч гривень мінімум і відсутність заборгованості по податках. Але щоб довести вашу важливість, наприклад, для Мінекономіки, у неї є свої критерії, і одним із самих популярних критеріїв є рівень заробітної плати. Тобто у вас вже був, да, критерій по зарплаті, але це ще додатковий критерій по зарплаті. І в критерії чітко сказано, що рівень заробітної плати, якщо штат працівників складає від 20 до 50 осіб, він повинен дорівнювати середній заробітній платі по Україні за минулий рік, помноженої на коефіцієнт 3, тобто це приблизно більше 60 тисяч гривень середня зарплата. Якщо ж у вас більше 50 працівників в штаті, то середня зарплата повинна дорівнювати той же самий показник, тобто середня по Україні за минулий рік, але помноженої на коефіцієнт 2. Також одним із популярних критеріїв по Мінекономіки є наявність філій в трьох і більше областях, тобто офіційно зареєстрованих, які внесені в державний реєстр, і щоб у всіх трьох областях у вас були якісь об'єкти нерухомого майна, ви сплачували там податки за працівників, які там працюють. Тобто, якщо це все є, це теж один із критеріїв, по якому можна доводити важливість. А також ще одним із важливих таких критеріїв для Мінекономіки це є отримання гранту на розвиток підприємництва. Так, там є дійсно деякі умови, але якщо глобально, то якщо ви отримали грант, це вже зачіпка, це вже є можливість отримати критичну важливість. Також, якщо абстрагуватись від Мінекономіки і національних критеріїв, то ви можете довести важливість для місцевих критеріїв, це військова, місцева обласна адміністрація. У кожної, знову ж таки, адміністрації різні критерії, тому деякі області дійсно, якщо подивитись, критерії так розподілені, що вони поділені по видам діяльності. Наприклад, оптова торгівля такі-то критерії, виробництво такі-то. Деякі області, вони просто містять загальні критерії. І ти, якщо формально під них не підпадаєш, то ну, все. Тобто, якщо у вас, наприклад, або менше 20 працівників, ви хоч розраховували на зарплату через Мінекономіки, і ви не проходите по Мінекономіки, і чисто формально не пройшли по області, ну, по суті, все, у вас немає шансів для отримання критичності. Якщо ви підприємство, яке займається IT, вам треба відповідати трьом критеріям. Одним із самих важливих критеріїв є те, що ви є резидентом Дія Сіті. І далі додаються ще два обов'язкових критерії. Це мінімальна заробітна плата 20 тисяч і відсутність заборгованості по всім податкам.
Якщо у вас всі ці критерії є, ви просто складаєте звернення і подаєте його до Мінцифри. Воно розглядається звернення і доволі швидко. Стати резидентом Дія Сіті не так просто, як здається, і потім після початку резидентства виконувати всі умови. Бо є дуже високий рівень заробітних плат, це мінімум 1200 євро на одного працівника. Є варіант і коли ти не платиш такі високі зарплати, коли ти отримав реально грант на розвиток своєї IT-компанії. Тоді там трошки інші умови. Ну, але в цілому це дуже така важка і важлива сфера. Багато дуже підприємств, коли телефонують мені, вони першу справу питають, а скільки людей ми зможемо забронювати після отримання критичності? Якщо брати дуже-дуже в загальному, то є квота 50% від повної кількості військовозобов'язаних на вашому підприємстві. Це саме розповсюджена квота. Є квота 75%, це коли ви підприємство, яке надає послуги з теплопостачання, водопостачання і так далі. І є квота 100%, це коли ви щось робите на оборонку.